Вітаю! Вчора був терміновий виклик до мого клієнта, якого було викрадено на вулиці невідомими особами е, у військовій формі на цивільному автомобілі і було доставлено до, до Кам'янського Р Т Ц К та С П, де з сьомої години ранку його утримували, не давали пити, їсти, мене як адвоката не допускали до нього, жодних пояснень, чому він там перебуває і задля чого, пояснень ніяких не надавали. Я як адвокат зіштовхнулася із максимальним хамством і неповагою з боку працівників Р Т Ц К. Була змушена викликати слідчо-оперативну групу, були написані заяви по факту скоєння злочину щодо перевищення повноважень працівниками Р Т Ц К, незаконного утримання людини, викрадення людини невідомими особами, а також по факту перешкоджання професійній діяльності адвоката, тому що і клієнта права були порушені, не допускаючи мене до нього, і мої права як адвоката також були порушені. При цьому наголошую, що клієнт вчасно оновив свої дані, пройшов В Л К за місцем свого проживання і реєстрації, це місто Слов'янськ, і зараз він перебуває на стадії заміни військово-облікового документу, про що в нього є розписка із мокрою печаткою Слов'янського Р Т Ц К, де зазначено, що сьомого десятого він повинен з'явитися за новим військово-обліковим документом. Тобто говорити про те, що він є порушником військового обліку, говорити не можна. Але будь-яких пояснень ми так і не отримали. У підсумку ми маємо протокол по частині третій статті двісті десять КУпАПа за порушення правил військового обліку. Протокол даний не має, в принципі, перспективи для Р Т Ц К. Дані рішення ми будемо оскаржувати. З клієнтом ми вийшли з Р Т Ц К о сімнадцятій тридцять, хоча а, нам погрожували, що він поїде на військовий навіть там навчальний полігон. Що є важливим в даній ситуації? Клієнт, по-перше, вчасно зреагував, вчасно зреагувала його родина, вчасно звернулися до адвоката. Я вже, перебуваючи там на місці, слідкувала за всіма процесами, і хоч мене і не було допущено безпосередньо до нього, але я мала можливість контролювати ті процеси, які там в цьому Р Т Ц К відбуваються. До того ж, клієнт нічого не підписував, все фіксував на відео, фіксував те, як йому відмовляли надати допомогу адвоката. До того ж, наголошую, що доставлено його було не працівниками поліції, а людьми у військовій формі, не було складено жодного протоколу затримання, і таким чином все, що відбувалося, це є порушенням законодавства. Далі ми будемо займатися оскарженням протокола і порушенням кримінальної справи на посадовців Р Т Ц К.